Анатолій Михайленко, Дорога пройдена двічі. Розділ другий. Частина перша. Майор поправив пов'язку на руці і схилився над своїми записами. Якийсь час гортав аркуші. Суддя кілька разів очікувально поглянув на нього, ніби запитував: продовжувати? Чи прокурор ще має запитання? Певно, не знайшовши потрібного запису, майор підвів очі на Антона. На попередньому слідстві ви казали, що після того, як залишили Приінгулля і попрощалися з членами групи Гнідого, більше нікого з них не бачили. Ви зараз наполягаєте на своєму твердженні? Серце ворухнулося Антонові в грудях, так виразно, ніби він бачив у вічі його пульсуючий нерв. Вони знають, звідки? Невже й Дмитро вибрався з тієї м'ясорубки? Чому ж допіру мовчали, відкладали, щоб ось так захопити зненацька? Що з Дмитром? Як йому пощастило? Чому той доброзичливий майор досі не сказав про Дмитра й словечка? А я теж розумаха вважав, або вбитий, або згорів у печах крематорію. Хто туди потрапляв, навряд чи повертався. Ви впевнені, громадянине Воронюк, що то був Нагірняк? Чи це ваші здогадки? Я не можу бути впевненим, адже Дмитра не бачив з квітня сорок другого. І не чули про нього? Слідчий, який тоді вів допит, був не рівня оцьому майорові з рукою на перев'язі. Молоденький, над верхньою губою ніжний сріблястий пушок, і очі в нього дитинно голубі. Спершу, коли той зайшов до камери, Антонові здалося, добре випив, такими неприродно голубими і прозорими були його очі. Потім зрозумів: ні, цей чоловік тверезіше тверезого, просто такі в нього очі, вологі, голубі і добрі. Та невдовзі пересвідчився у протилежному: голубоокий слідчий легко заганяв його в кут, з якого Антон не міг знайти виходу. Втім, він і не шукав. Він був певен у провині і готовий все прийняти як належне. Група загинула, всі – Левко, Дмитро, Гнідий, Яків, а він живий. Коли б гітлерівці розстріляли його разом із заложниками в Недюсі, як обіцяли, додому дали б звістку: загинув од рук німецько-фашистських загарбників. І ніхто б не подумав дошукуватися його вини. Так само було б, якби не вирвався з цупких рук Спиридона Васильовича або втонув у тій річечці, яку йому вдалося здолати на останньому подихові, чи бабця Лукія з Варварою не витягли б його з рову. У кожному разі смерть зробила його правим. І тільки життя зробило його винуватим. Те, що він вижив, коли всі наклали головою, і є виною перед полеглими. Живі завжди в боргу перед мертвими. Так було завжди. <clears throat> Так буде. Навіщо ж заперечувати, відмагатися? Треба все прийняти як належне. Так він вирішив ще тоді, коли йому пред'явили обвинувачення, а може й раніше. Адже були в нього борги, за які мусив платити за повним рахунком лише сам. Але ж чому цей голубоокий такий доскіпливий? Я ж нічого не заперечую. Так, одержав термінове завдання дійти до фронту і передати в штаб про невдачу, яка спіткала групу. Ви йшли більше як півтора місяці, хлюпнув до нього довірливою голубизною слідчий. В умовах війни, коли вирішували не дні, а години, це ви вважаєте терміновим? Я йшов сорок сім днів, навіщось уточнив Антон. Ішов окупованою територією, а не проспектом. Це нам відомо. Слідчий завжди наголошував на оце «нам», «ми», ніби хотів переконати, що за ним, голубооким юнаком, стоїть ще хтось, кому геть усе відомо. І хто винуватий, і хто правий. Суть не в тому, скільки ви йшли, суть у тому, що ви не дійшли. До чого це призвело, вам добре відомо. Для вас кількість днів, протягом яких я йшов, не відіграє ролі, а для мене <clears throat> кожен з них отут, торкнув рукою груди, рана. Ви збиваєте нас не в той бік, хлопець знову хлюпнув на Антона голубою обезброюючою довірою. Емоції залиште при собі, потрібні факти, а факти такі, що за всі дні дороги ви не зробили жодної спроби передати своїм термінове повідомлення, з яким вас послав Гнідий. Ви вважаєте, що в німецькому тилу, та ще й неподалік від фронту, я мав таку можливість? Антон скоро пересвідчився, цей голубоокий молодик не такий наївний, як здається, він собі на умі, щось знає таке, про що Антон і не здогадується, хоч про німець... про німецький тил не має найменшої уяви, та й фронт, мабуть, бачив тільки у військовій кінохроніці, а тепер прагне надолужити, щось зробити для боротьби з фашистами, для перемоги і робить усе з святою наївною вірою у справедливість своїх рішень і висновків. Зрадники, запроданці, боягузи, колишні полонені, всі одним миром мазані, всіх треба суворо покарати. І заперечити йому важко, в його очах я також можу бути ворогом. Ми вважаємо, знову це багатозначне «ми», мабуть, слідчий не зважується взяти на себе бодай дрібне рішення. Усі ховаються за широкою спиною міфічного «ми». Ми вважаємо, що ви мусили використати найменшу можливість, щоб передати донесення, але ви такої спроби не зробили. Непоправима байдужість. І це в той час, коли на окупованій фашистами території, зокрема і в тих областях, якими ви йшли, такого небаченого розмаху набрав партизанський рух. Я не зустрів жодного партизана. Може, перебив слідчий, ви твердимете, що партизанів узагалі не існувало, що це вигадки? Цього я не тверджу, але в тилу я не зустрів жодної людини.
яка била себе в груди і запевняла першому стрічному, що вона партизан. Голубоокий не помітив іронії в Антонових словах, відповів цілком серйозно. А ви і не запитували? Не запитував, відповів Воронюк. Отже, ви не заперечуєте, що таких спроб не робили? Антон на якусь мить замислився. Була одна спроба, авжеж була. Залишив Гордієві Ковтонюку записку з кількох слів. Але чим вона, ота записка, могла тепер зарадити? Адже Гордій тільки після визволення, чи аж після війни, якщо, звісно, вижив, міг відіслати її, куди просив Антон. Так, як і сам Антон подумав тоді, коли писав, про посмертну свою репутацію дбаєш, хлопче. Хочеш, щоб ім'я твоє не кануло в безвісти в прірву війни, бо в записці про твоє завдання ні словечка, ні натяку. Та й Гордія навіщо вплутувати? Застав його поліцаєм, це так. Може, він виконав свою погрозу, може, пішов у партизани. Почне Голубоокий допитуватись, чому Гордій опинився в полоні, чому пішов у поліцаї. Одну спробу я зробив, повагом сказав Антон і побачив, як насторожилися, ожили очі слідчого. То була записка, яку залишив однієї людини, що допомогла мені. Просто знак на моїй дорозі. Якщо та записка не потрапила за адресою, отже її з якихось причин не змогли передати. З яких не знаю, коли ж потрапила, ви повинні про неї знати. Ніяких сигналів ні від нас, ні від вас нікуди не надходило. Складається враження, що ви замість того, щоб іти до фронту, десь просто сховались. І для цього у вас були підстави. Знову на щось натякнув, чого не знав Антон. Так, були, підкреслив слідчий. Я не дарма про це так довго мовчав. Ждав, що громадянин Воронюк одумається і розповість. Та марно. Він багатозначно мовчав. Що ж, почав знову, від такої людини на чистосердечне признання і не слід сподіватись. Серед трофейних німецьких документів у нас опинилося донесення слідчого поліції безпеки і ес де Спрінгуля Корфа. Він доповідав у Берлін, що знищив групу Гнідого повністю. Для пере... Для переконливості всіх перерахував поіменно. Зважте, не за кличками, а за справжніми іменами, прізвищами. Хтось же їх назвав, хто? З донесення Корфа видно, що ви також були заарештовані ним і на допиті давали свідчення. У них право на життя можна було заслужити тільки зрадою. Нагірняка ми розшукаємо, Воронюк перед вами. Чому він не постарався попасти ні в Недюху, ні в Шпаки, ні до бабці Лукії, ні до Дмитрової Оляни або хоч до когось з них? Треба було. Але не задля того, щоб шукати виправдання, обставлятись доказами невинності. Якщо людина заздалегідь готує собі виправдання, вона відчуває за собою провину. Антон не відчував тієї, за яку мусив відповідати. Іншу – так, але ні голубоокий слідчий, ні навіть оцей майор з рукою на перев'язі, слід війни не інакше. Про це й гадки не мали. Та й не треба було їм знати. Навіщо їм знати, чи зустрічав кого з своїх?